Вітаю, друзі! Тема відео сьогодні буде швидка і без води, як правильно зробити перший запуск сонячного гібридного інвертора. Я буду показувати на прикладі такого сонячного інвертора, замовленого з Аліекспресу. Інвертор мого кума. Ми саме будемо проводити його тести. Ну, це фактично модель того ж Anern на 10 кВт з двома роздільними PV входами. Так, насамперед потрібно обов'язково переконатися, що ця кнопочка, яка активує інвертор, знаходиться в положенні OFF, тобто вимкнена. Можна бачити, є легенький виступ. Бачите, вона виступає з корпуса. Можна таким методом подивитися, що вона дійсно знаходиться в положенні OFF. Можна її притиснути, вимкнути і назад вимкнути і переконатися, що дійсно свіч в положенні OFF. Переконуюся, що всі наші вимикачі стрінга сонячних панелей, вхід напруги в інвертор, вихід з інвертора знаходиться у вимкненому положенні. Знову ж таки, щоб не перепутати фазовий вхід, обов'язково треба підняти цей рубільник догори. Вхід в інвертор напруги, звісно, коли проводи будуть від'єднані від інвертора, і тестером продзвонити, ось таким мультиметром продзвонити. Поставити на перемінний струм 750 вольт і прозвонити, чи є тут 220 на цьому входу. У мене тих входів є два, тут і вхід і вихід, щоб ви не перепутали, обов'язково піднімаючи рубільник, тестером продзвонюєте ті контакти, чи є вхід 220. Це надважливо, бо як ви перепутаєте вхід в інвертор, вхід з виходом, ну то ми попрощаєтеся з тим приладом. Так, ми підкомутували всю частину по високовольтній напрузі. Вхід в інвертор, вихід з інвертора, тобто використано в даному випадку в мене second out і first out. Тобто задіяні два виходи. У мене на другому виході під'єднані резервні моменти, такі живлення, як котел і модем з інтернетом. Ось, надважливо, щоб переконатися, що у вас правильне фазування, збережена полярність, тобто фаза і нейтраль заходить в інвертор так, як показано на малюнках. Це дуже важливо, адже ці інвертора, вони, скажімо так, фазозалежні. Тут має чітко зберігатися полярність, яка задана на даному апараті. Ось тут на малюнку. Звісно, під'єднана земля, контур землі і на клемну колодку в інвертор, де вказано ось тут, бачите, і на корпус інвертора через таку клемну шину, яка йде, сходиться Ну, ось такий розподільник, де вже заходить ця вся земля в контур землі, зварений на дворі. Ось так воно виглядає. І, звісно, це все робиться при вимкнених рубильниках. Мережі в даному випадку нема. Вхідної мається на увазі мережі, бо вихідної, само собою, інвертор поки в блекауті. Так, переходимо до підключення акумулятора. Тут найважливіша, як на мене, система, яку потрібно правильно дотримуватися у всіх дій, виконаних у послідовному порядку. Переконуємося, що наші акумулятори знаходяться в положенні OFF, рубильники вимкнені, плата BMS не реагує, тобто плата BMS теж відімкнена. Ну, в кожного акумулятора це вмикається по-різному. У мене вмикається тут такий мікрик, треба запхати гострий предмет, і через 2 секунди вона активується. Плата BMS, і акумулятор оживає. В даному випадку він повністю в мене вимкнений. На такому вимкненому акумуляторі під'єднуємо плюсову клему до інвертора. Знову ж таки, надважливо переконатися, що ви плюсову клему під'єднуєте на плюсовий вхід в слабовольтну шину інвертора. Знову ж таки, дивимося внизу інвертора, тут є написано полярність. І от згідно того напису ми зберігаємо полярність і дотримуємося такої от полярної послідовності. Це надважливо, тому що перепутаються шини. Знову ж таки, до побачення інвертор. Так, закручуємо дану клему. Потім мінусова шина у нас тут залишається вільною. От вона болтається, дріт мінусової шини. Кладемо його так, щоб він не дотикався до корпусу акумулятора. Цього не потрібно робити. Активовуємо плату BMS. У мене два акумулятори, тому що активовувати двох акумуляторів, вони у мене з'єднані паралельно. Так, піднімаємо рубильник. Зараз дуже важливий момент. Беремо такий нехитрий девайс, лампочка з двома контактами, і заряджаємо конденсатор слабовольтній шині. Одним кінцем до мінуса в інверторі. Гарно треба защипнути, щоб той крокодильчик не злетів. Так, другим кінцем до мінусової клеми. Зараз лампочка засвітиться.
Бачите? Чекаємо, поки лампочка повністю погасне. Переконаємося, що лампочка повністю погасла. Чекаємо ще секунд 5-7. Після чого вимикаємо акумулятори рубільниками. Переносимо мінусову клему на інвертор. Вуаля! Жодного шоку, жодної іскри. Це дуже важливо, коли ви під'єднуєте батарею до слабовольтної шини. Ну, звісно, закручуємо гаєчку. Зажимаємо головкою на 13, як зазвичай в тих інверторах китайських. Все, що вище 6,2 кВт. Головка на 13. Вон така головка, дуже обережно, дуже обережно, щоб десь не закоротити тим ключом контакти. Після того, коли ми затиснули оці дві гайки на 13, знову ж таки повторюся, не треба там затискати з великим важелем, з великим надзусиллям. Це все має бути так з чуттям. Піднімаємо клеми на акумуляторі догори. Ми вже активували вихід з акумулятора. І аж потім, знову ж таки повторюся, ці всі рубильники від сонячних панелей і від вольтажу AC з мережі мають бути опущені вниз строго. Запускаємо виключно від батареї. Запускаємо кнопочку. Тут тепер кнопочка ON. Включаємо наш інвертор. Опс, він запустився. Потім ми на батареї активовуємо повністю все меню, яке нам потрібно. Робимо повну активацію по меню. Аж потім будемо під'єднувати сонячний вхід і вхід мережі. Знову ж таки повторюся, всю активацію меню, повне налаштування меню маємо проводити виключно на батареї. Вставляння порогів заряду, розряду. Також всі необхідні конфігурації по меню треба робити тільки на батареї. Коли ми зробили всі відповідні дії, аж потім ми можемо підключати сонячний стрінг і мережу. Налаштування меню інвертора я буду знімати в другому відео. Кому потрібно, кому цікаво, підписуйтесь на канал, буду радий вас тут бачити. А коли ми вже провели успішно всі конфігурації на батареї, коли ми вже переконалися, що все повністю меню запрограмовано нами так, як нам потрібно, можемо переходити до піднімання звичайної мережі, нашої української народної мережі. Піднімаємо рубільник з мережою, з'являється мережа. Ну, не факт, що вона зараз підтягнеться. Потім піднімаємо стрінг сонячні панели.
Зараз 8 ранку, але 400, 415 вольт вже бачить. Так, у нас там, ну, 450 Вт заходить вже. Практично кінець вересня. Майже пів кіловата заходить вже 8 ранку, бачите. До речі, хороший PV-вхід з цього інвертора. Таке в мене враження складає. Фіолетовим кольором горить піктограма, не знаю, певно, на камері цього не видно. То фактично може зараз пішло споживання від сонячних панелей. Так, ну і зарядка на акумулятор пішла, видно, що 9 ампер. Наші акумулятори отримують зарядку, бо я собі в меню наконфіжив так, що вони в мене працюють, зарядки йде виключно від сонця. Так, ну по 2 ампери наразі БМС бачить. Заходить по 2 ампери від сонечка. Так, аж тоді можна перемикати перекидним рубільником з байпасу на інверсію. І аж тоді, після тих всіх маніпуляцій, можна подавати вихід інвертора на будинок, тобто на споживання. Під носом з'явилося світло. Ось така нехитра система під'єднання сонячного інвертора і першого запуску.